Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Із студії сьогодні пан Сергій Кролевець, реставратор, музейний діяч, голова Всеукраїнської асоціації музеїв, заслужений працівник культури України. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день.
На жаль, музеї в Україні не є частиною культурного простору, бо в цілому українська культура – це сфера розваг, сказали ви в одному із своїх інтерв'ю. Музей не повинен розважати, або однією з функцій музею не є розважальна.
Але це не є домінуюче, не повинно бути домінуюче.
А хіба хочуть перетворити музей винятково у сферу розваг?
Та ні, не хочуть. Ну, так от стало, що у нас ця сфера переважає над іншими. Сьогодні заперечують в тому, що музеї є науковими закладами, і це обговорюється навіть на нарадах Мінкультури. І повторюється та дискусія, яка, здавалось, ще в 20-х роках була остаточно вирішена на користь того, що музеї є, в першу чергу, науково-дослідними закладами. Тобто така прикладна практична наука – це музейна наука. І ця дискусія відбувалась достатньо жваво в 20-х роках, була поставлена крапка, і закон про музеї, музейну справу, інші нормативні документи передбачають, що музеї є в першу чергу науково-дослідними і культурно-освітніми одночасно закладами.
Тобто через музей люди повинні отримувати інформацію нову.
Сьогодні так.
Це перша і основна функція музеїв.
Перша основна.
Чому музеї не виконують, якщо не виконують цю функцію зараз, на вашу думку?
Ні, вони виконують цю функцію, але вона не є домінуюча, вона не є визнаною з точки зору сьогоднішніх вимог нормативних. Ті доручення, директиви, які спускаються по лінії Міністерства культури і, значить, по інших лініях структур управління, вони входять в суперечку з цією функцією.
Культура як сфера розваг, от продовжуючи аналізувати цю вашу цитату, це тенденція українська чи це загальносвітова тенденція?
Ні, це пострадянська тенденція.
Пострадянська. А чому, власне, пострадянська?
Ну, давайте згадаємо з вами, яку функцію виконували музеї в зарадянський період, в радянську
Ну, виховувати, очевидно, патріотично налаштованих молодих радянських людей.
добу. Да, це була перевага. Це була перевага, але навіть за радянських часів визнавали, що музеї є науково-дослідними закладами, в першу чергу. І ніхто не скорочував науковців музеїв. За радянських часів я не можу уявити такої ситуації, коли були б директиви і йшло скорочення науковців в музеях.
А зараз, да, зараз така ситуація, що в провідних музеях іде скорочення науковців.
Зараз ми маємо таку проблему. В українських музеях, ну, ситуація плачевна, на вашу думку?
Ну, вона не плачевна, але вона, як сказати, вона, я не бачу покращень, я не бачу змін і не бачу тих реформ, які повинні відбутись в системі управління, зокрема музейною, культурною в цілому і, зокрема, музейною сферою.
А чи декларуються хоч якісь реформи от на законодавчому рівні?
Ну, декларується. Декларується. Ми ж постійно чуємо, що необхідно реформувати цю сферу, іншу управлінську сферу, в тому числі і музейну. Тобто нам потрібно перебудувати систему управління в нашій країні по всіх галузях народного господарства, так би мовити, старою термінологією, в тому числі і сфері культури. І це абсолютно зрозуміло і ясно, оскільки ми стали ринковим суспільством, були тоталітарним, комуністичним, соціалістичним і стали ринковим суспільством. Але настання ринкових відносин вільних не означає автоматичну демократизацію цього суспільства. Чи стали ми такими ж демократичними, як всі європейські, не тільки європейські країни Заходу і Сходу, всі демократичні суспільства? Ні. Там також ринкові відносини були, але в деяких країнах ми не спостерігали там в історії от за останні 100 років демократії. Ми сьогодні прагнемо демократизації, тобто більшого управління не тоталітарного по вертикалі зверху вниз, да, а самоуправління.
Самоуправління.
Саме в цьому полягає реформа, і після війни майже всі європейські страни в культурній сфері провели таку реформу, і, зокрема, в музейній сфері, не так давно. В 90-х роках відбувалася реформа в провідних європейських, в 80-х роках в європейських країнах.
От ви десь говорите в інтерв'ю про вертикаль, яку потрібно замінити горизонталлю. От, ну, так, кількома словами, хто керує українськими музеями зараз? Тобто залишилась та ж система, що чиновники, в принципі, керують культурою.
Так.
І музей, він не має, в принципі, ніякого впливу на ті процеси, які всередині відбуваються.
Ну, чиновник приймає рішення щодо всіх найбільш важливих аспектів музейної діяльності. Як витрачати гроші, призначає директорів, знімає директорів. Кому буде підпорядкований директор, якого знімає і призначає, припустимо, міністр? Чию волю він буде виконувати? Статутні завдання, які виписані на папері, задекларовані, і є просто мертвою декларацією. Чи волю міністра Чиновника, хорошого, поганого, немає значення. Просто принцип управління неправильний. І тут немає сенсу обговорювати хороший міністр, у нас так от, а хороший був оцей міністр чи поганий. Да вони всі нормальні, хороші, але сідає в крісло міністра нормальна людина, і вона починає жити по іншим законам. Ні, розумієте, в чому проблема?
Тобто проблема насправді не в музейній сфері, в принципі, а в сфері управління, в системі управління.
В системі управління, так. Абсолютно.
Кілька років тому, буквально роки два тому, відбулися такі, ну, досить радикальні зміни в основних музеях, зокрема столиці. Софія Київська, Києво-Печерська лавра, музей Тараса Шевченка. Вони щось змінили, на вашу думку?
Ну, я радикальних змін я там не бачу. Що там, змінилась система управління, або музей почав працювати в нових якихось умовах, йому були дані якісь права, як, припустимо, в деяких європейських країнах там такі радикальні зміни відбувались. Я вже говорив, після війни майже всі європейські країни провели в музейній сфері нову систему управління післявоєнний період. В 60-х, 70-х роках це почалось і до 90-х років тривало. У нас щось відбулося? Ні, у нас поміняли просто керівників. Показав, що від кого залежить керівник. Там, де був якийсь нормальний директор, креативний, можливо, не дуже зручний, але в цілому ті директори, яких змінили, ну, вони є такими знаковими фігурами. І Куковальська в Софії Київській, і Мельник Анатолій в Національному художньому, і інші директори музеїв. Навіть в свій час Сікорського Михайла Івановича, міністр культури Вовкун, взяв і звільнив, поміняв на іншого. Ну як це можна було зробити? Тобто, ну це, знаєте, директор, яким пишалась Україна, а він не знав, хто він такий. Він взяв і звільнив. Кому підпорядкований оцей директор? Волі міністра. Кому буде служити новий призначений? Міністру. Бо йому подали знак, музею, всьому суспільству. Ти залежиш від міністра. Як міністр скаже, так і буде. І всі твої завдання, програми, плани, статутні вимоги, ну, практика, світова практика розвитку музейної сфери, всі тенденції, вони на другому місці. А на першому, от міністр, щоб мене не звільнили, я буду робити те, що міністр скаже.
Ну, це проблема, очевидно, не лише музеїв в Україні.
Не лише музею. Да.
Добре. Поговоримо про тих, для кого, власне, створюються музеї, ну, про реципієнтів, споживачів, так? Чому люди, на вашу думку, ходять або не ходять в Україні в музей?
Ну, по-перше, музеї повинні бути доступними. У нас так не є, на жаль.
Через ціну на квитки?
Ні, не через ціну на квитки.
Це проблема в іншій площині. Тут і традиція має бути, і
Заохочення якесь.
прищеплена звичка ходити в музей. Якщо в дитячому, шкільному віці людина відкрила двері в музей, вона буде ходити в музей і в дорослому віці. Якщо в шкільні роки людина в музей не попадала, далі дуже складно цю людину залучити до музею. Це прищеплюється з маличку, як і читання книг, як і правильна літературна вимова. Якщо вона з дитинства прищеплена, людина все доросле життя говорить правильно. Якщо вона вихована, то вона вихована в дитячі роки. Рідко буває, що невихована людина раптом в 25 років самовихованням себе зробила сама. Це є такі випадки, але вони не є правилом.
Але буває.
Це прищеплюється з маличку, з дитинства. І от в дитячий період необхідно прищепити любов до музеїв, уміння знати, як в музеї відкриваються двері. Якщо у нас 8 років не існував і не працював музей історії Києва, покоління киян були відлучені, обікрадені тим, що вони не були долучені до музею історії Києва. Якщо у нас музеї труднодоступні, ускладнені, попасти в музей дітям майже неможливо. От з'ясуємо, як шкільна група формується в музей. Щоб вчитель, класний керівник повів групу до музею, необхідно дозвіл РАНО, дитячий комітет, автобус, як він буде рухатись. Тобто, ну, там проблемно. Попасти, це проблема, ні, це проблема для вчителя.
Тобто дитині потрапити в...
У мене дві дочки в київській школі, я свій час там, ну, там, кожен рік намагався там в музей організувати от, клас свої там, старші, а потім молодші дочки. Як попасти? Ну, ми потайками виходили зі школи, пробирались через дитячий майданчик, я зі своїми друзями під'їжджав машинами, я за кермом, мої друзі, сажали весь клас машини разом з вчителькою, домовий комітет, і це було не зафішовано, не дай Боже.
Тихенько.
Бо класного керівника покарають, бо вона повинна була шкільний автобус проплатити, чи якось там отримати дозвіл директора.
Тобто бюрократія нікуди не зникла.
Бюрократія.
Бюрократія нікуди не зникла. Які потрібні реформи, на вашу думку? Бо існують серед музейників, очевидно, теж такі модерні уявлення про те, як повинен працювати музей. Можливо, американський приклад чи там європейський не завжди може бути тут застосований. От як...
Ну, давайте японський візьмемо.
Або східний якийсь, корейський, японський, не будемо брати американський, давайте візьмемо, назвіть країну, давайте польський, давайте скористаємось досвідом прибалтийських країн, які були разом з нами в Радянському Союзі, вийшли з посттоталітарного суспільства і зараз реформують своє суспільство. І прибалтийські країни в першу чергу. Литва, Латвія, Естонія. Як у них розвивається музейна сфера? Які реформи вони зробили? Ну, на вашу відповідь, на ваше запитання відповідь пряма. Просто потрібні реформи. Не розмову про них, а реформи.
Робота. От що це має бути?
Як це і казав, потрібно від боротьби за чистоту вулиць перейти до їх підмітання.
Ну, що це має бути от практично?
Необхідно
От давайте від розмов до справи. Треба звільнити, як у Грузії, всю міліцію, наприклад. Взяти, звільнити всіх музейних працівників і набрати нових. Очевидно, це різання по-живому, це не, і не вони винні, музейні працівники, в тому, що діти в музеї не ходять, бо не вони ж підписують ці документи і автобуси. От що в першу чергу треба робити, на вашу думку?
Необхідно провести реформу. Необхідно повноваження, які перебрали на себе чиновники, повернути тим, хто надає, як ви сказали, культурні послуги.
Самоврядування зробити таке музейне.
Ну, можна і самоврядування. В різних країнах по-різному це відбувалося, але суть одна. Міністр не повинен приймати рішення щодо того, які виставки, як робити, не приймати рішення щодо призначення директорів і не ділити бюджет, не керувати грошима. Ці функції у чиновників необхідно відібрати. І ці функції повинні бути передані тим, хто надає культурні послуги. От у нас є споживач культурних послуг, як ви правильно сказали. Це ми з вами, кияни, жителі нашого міста, нашої країни. Всі є споживачами. І громадяни України, і особи без громадянства, і туристи, і приїжджі. Всі є споживачами культурних послуг. Хто є структурою, яка творить культурний продукт? Є творці культурного продукту. І не тільки в музейній сфері. Музеї виконують цю роботу. Вони інформацію, яка зберігається в музеях, перетворюють в знання. Оце музейна робота. Вони є тими, хто продукує культурний продукт, хто його творить, хто його виробляє. Яка функція міністерства? Він є споживачем культурного продукту. Він є замовником культурного продукту. Чому постійне міністерство, ну так умовно, чиновник, так, щоб не ображати нікого, чиновник. Чому постійний чиновник втручається в цей процес взаємодії між користувачами культурного продукту і тими, хто його творить?
Ну, це досить звична справа. Ми в багатьох сферах маємо посередників і не одного.
Музеєзнавець і голова Всеукраїнської асоціації музеїв пан Сергій Кролевець, гість нашої студії сьогодні. Україна взагалі у світовій музейній спільноті має якийсь голос свій? Ну, ми можемо собі тут говорити, що в нас все є. Ми часто про це говоримо, у нас все є і більше, ніж у інших. Очевидно, кожна країна собі намагається міряти себе, співвідносити себе з іншими країнами. От на вашу думку, ми би могли створити свій Лувр? Ну, вибачте, може, я так перебільшив, але от чи є в нас такого рівня пам'ятки?
Ну, тут два запитання у вас в одному. По-перше, такий квасний патріотизм, що у нас все є, всього досталь, мені здається, він грає часто густо негативну роль. Да, дійсно, у нас є об'єкти культурної спадщини і пам'ятки, і музейні предмети достатньо високого гатунку, і ми маємо по праву цим пишатись. Але я б не сказав, що Україна відноситься, на жаль, до таких от музейних країн. Є визнані в світі лідери в музейній сфері. Ну, в першу чергу, це Італія. 60% об'єктів культурної спадщини, музейного призначення, музейних предметів знаходиться, світового запасу знаходиться в Італії. 60%. Це тільки одна Італія. Це є Лувр і Франція. І Лувр є лідером в музейній сфері, і Франція також є музейною країною, музейною такою імперією. Іспанія, музеї Прадо, Сполучені Штати, Російська Федерація. На жаль, ми не відносимось до такої, знаєте, G20, такої музейної двадцятки.
Угу. У зв'язку з чим?
Але
Ми багато втратили чи не було?
тут два аспекти. Перше, ми багато втратили, це безсумнівно. Втрати за минулі 100 років, за минуле сторіччя колосальні. Настільки колосальні, що до сьогодні невідомо, скільки ж ми втратили. Якщо взяти, от, припустимо, Польщу, нашу сусідку, вони почали займатися складанням такого реєстру втрат музейних предметів відразу по війні. Десь, якщо я не помиляюсь, з 46-го року розпочалася робота. І тільки в кінці 80-х вони сказали, що ви в основному склали цей реєстр. Ми з'ясували наші втрати під час війни, порахували, що йде. У нас до цієї роботи навіть не приступали. Ми не знаємо, скільки ми втратили. Ми не знаємо, скільки у нас загинуло під час Голодомору. Ми не знаємо, чи 7 мільйонів, чи 15. А німці порахували всіх солдат. І от війна закінчилась, коли похований останній солдат, а Програму якусь перспективи подальшого розвитку музейної сфери можна запланувати після того, як ми з'ясуємо, а скільки ми втратили під час війни, хоча б останньої.
Чи прихід радянської влади він позначився якимось чином на втраті, ну, в сенсі репресій? От, були репресовані письменники, були репресовані художники, були театральні діячі, там, композитори, науковці.
Звичайно.
От музейників теж це якимось чином зачепило?
Я думаю, радянська влада нанесла шкоди, може, не менше, ніж під час війни, під час окупації, під час всієї України.
В знищенні
В знищенні об'єктів культурної спадщини.
і об'єктів в тому числі.
Да, бо це була свідома політика. Винищення, не тільки фізичного винищення людей, носіїв знань, інтелектуальних знань про культуру, не тільки музеєзнавців, не тільки музейників, Ернста Шмідта, Щербаківського і інших, інших, Курінного винищили, просто фізично розстріляли, репресували або змусили виїхати за межі країни. Там реєстр на кілька сотень прізвищ. Просто фізичне винищення об'єктів культурної спадщини. Вилучення з музеїв, продажі через Торгсін – це навіть не втрати, а це переміщення. Бо ті, які були продані через Торгсін, вони були куплені і в такий спосіб збережені. Просто переплавляли. Десятки тисяч одиниць збереження було переплавлено. Або ікони. Їх просто не зберігали відповідним чином. Борис Возницький збирав колекцію ікон, в тому числі і Пінзеля. Він сам про це розповідав кілька разів з екранів телебачення. Їздив, об'їздив весь регіон на мотоциклі, на вантажівці, з-під огня виймав деякі шедеври, які сьогодні є окрасою. Це політика була. Боротьба з церквою, комуністи-атеїсти, винищення церков. Комсомольський суботник зазвичай в кожному селі закінчувався спаленням чергової церкви і влаштуванням танцмайданчика на цьому згарищі. Разом з іконами. А як знищували, підривали Михайлівські золотоверхи? Давайте візьмемо тільки Київ і прочитаємо Тіта Гевріка. Скільки він нарахував тут винищених церков разом з об'єктами культурної спадщини, які зберігались, іконами, церковним начинням, шедевральними речами. Потім вивезення під час війни за межі України. Війна Друга світова почалась в 39-му році. І в 40-му році вивозили. Київ став прифронтовим містом. Вивозили з Києва подалі. І ці речі не повернулись досі. Вони знаходяться в колекціях інших музеїв. Вивезені без відповідних документів, як на той час, так і на тепер. Згідно законів міжнародних про реституцію культурних цінностей, вони підлягали поверненню, але, слава Богу, вони є і збережені. Чи варто повертати їх? Зберегли.
Можливо, зробити спочатку таке інтелектуальне, духовне повернення, видати альбоми «Україніка» в музеях Білорусі, Росії, Польщі. Там.
В Росії багато наших артефактів.
Знову-таки ніхто не порахував, але дуже багато.
От ви згадали про знищення церков, зокрема. От, на вашу думку, це трагедія, це втрата конкретно культових споруд одне. Але інше, культова споруда для людини, віруючої, є чимось більшим, ніж просто будівля. Наскільки ці втрати позначились на ментальності? Голодомори, війни, репресії і так далі. Чи оці речі, вони не вплинули на наше зараз ставлення до музеїв і взагалі до всього, що треба цінувати?
Звичайно, ну, те, що сьогодні відбувається, в значній мірі це наслідки цієї політики винищення культурної спадщини. Боротьби з релігією, з церквами, з інтелігенцією, з попами. Ну, ці гасла «ченці криваві вороги трудящих». Вони зараз всім відомі.
Ну, але під'їзди зараз розписують вже не ті люди, не чекісти у нас. Вікна б'ють, ну, ми теж. Молодші, старші, немає значення. І тини там, і так далі, і огорожі розписують різними словами теж не ті люди вже. Вже 20 з гаком років ми живемо в іншій країні. От в чому проблема? Поляки, ви ж самі назвали прибалтів, назвали поляків, вони повернули щось начебто. А чому нам так важко цей маховик?
Ну, ви знаєте, у нас, от, я б сказав так, ставлення до об'єктів культурної спадщини, до національних святинь, у нас таке, начебто це, ну, культура класового ворога. Розумієте? От,
Тобто є культура, а є ми.
да. От я відчуваю таку, знаєте, от класову ненависть до всього, що є ознакою культури. Ну, можна згадати Горького.
Йдеться про національну культуру, от, бо це часто педалюється питання, от що начебто,
А яка ще буває?
ну, бо буває общая, як історія.
Ну, добре, <laughs> ну так всі об'єкти культурної спадщини, вони є національними. Ну, вони всі є такими.
Добре, у 2010 році ви призупинили членство в Українському комітеті ІКОМОС і пояснили це незгодою із корумпованістю комітету.
Ну, от,
Впливова начебто організація світова, яка курує об'єкти культурної спадщини, зокрема. Нічого не змінилося за ці кілька років?
а на що наш національний комітет, от ви говорите, впливав, на що він вплинув? На забудову Софії, на руйнацію об'єктів культурної спадщини. Нещодавно от було зруйновано на Саксаганського будинок, в якому свій час мешкав Грушевський. Ви чули заяви голови комітету ІКОМОС або ІКОМОС в цілому? От на що він впливає?
Взагалі ніяких заяв не чув.
Він не впливовий.
Він не впливовий якраз. Він ні на що не впливає.
А хто тоді може хоч щось, хоч якось протистояти, хоч щось говорити про це, окрім поодиноких людей?
Ну, у нас немає такої структури, яка б могла вплинути на це.
Тобто ми повертаємо...
У нас державна вертикаль не передбачає такої структури. Державна вертикаль тоталітарна передбачає, ну, вертикаль управління.
А
Зверху сказали, а знизу...
громадська горизонталь якимось чином переймається тим, що Софією відбувається, що з Лаврою відбувається?
А тільки громадська вертикаль, не вертикаль, а горизонталь і говорить про це.
Горизонталь.
Ми знаємо про ті ганебні акти вандалізму, руйнації об'єктів культурної спадщини, на які ми не такі вже і багаті. Тільки завдяки громадськості. Там або в іншому місці піднімають голос окремі мешканці, вони організовуються в різні комітети по пейзажній алеї, по забудові на Подолі, гостинний двір. Тільки громадськість. Чиновники про це ані пари з вуст. В тому числі і структура, яка стала така корумпованою, це ІКОМОС. І ознаки того, що він в такому напрямку рухається, були ще кілька років тому.
Що ми втрачаємо? От, на вашу думку, якщо так і триватиме далі, що ми за найближчі там 5-10 років можемо втратити? Ну, не в сенсі, що ЮНЕСКО просто скаже, це не є об'єктом, а просто ми із вами, як громадяни країни.
Ми втрачаємо себе, ми втрачаємо свої об'єкти культурної спадщини, ми втрачаємо своє самоусвідомлення. У ті проблеми з мовними законами, з там, іншими, вже з політичного аспекту, вони коріннями з того, про що ми зараз говоримо. Це, ну, нація позбавлена культури, орієнтирів, що є цінним, що у нас є цінним, де у нас цінність. Цінність в чому? В об'єктах культурної спадщини, в чомусь іншому, в грошах?
Гроші.
Ну, добре.
Гроші, влада.
Ну, це ефемерно все.
Це якраз дуже конкретно, напевно,
От ми з вами не скажемо, скільки стоїв оберемок дров в 1615 році. Ну, напевно, якась ринкова ціна на той час.
була.
Але те, що в 1615 році запрацювала перша стаціонарна лаврська друкарня, яка беззупинно працювала 300 років, і була зупинена тільки в період більшовицької окупації, це наша гордість. Якщо про це довідуються наші сусіди, узнають про це, вони, о, ви така нація культурна, повага росте. А так ми чим повагу викличемо в світі до себе, чим ми можемо пишатись? У нас є якісь ну, банківська система така, як в Швейцарії, розвинута. Ми можемо цим пишатись.
Ну, очевидно,
У нас якісь там є об'єкти промислового виробництва, які приносять гордість нашій країні. Назвіть які.
ну, не назву. Якщо назву, то і не дуже багато.
А 1051 рік заснування Києво-Печерської лаври, монастиря. 1011 рік заснування Софії Київської. Ми нещодавно відсвяткували 1000 років. Чи 1017, чи 1037, немає значення. 1000 років Софії Київської. Це наша національна гордість, не тільки наша, всього православного світу. Всіх людей, які до цього, ну, вважають цей об'єкт своїм, да, причетні, вважають цей об'єкт своїм.
Причетні якимось чином. Що таке Україна єдина, на вашу думку?
В якому аспекті? В політичному, в культурному.
Не в політичному, швидше в культурному.
Ну, ті люди, які вважають себе українцями.
Це всі ці 45-46 мільйонів, на вашу думку?
Ну, я думаю, що себе українцями вважають не тільки ті 45 мільйонів, які живуть на території України. От. Можливо, це більше. Можливо, є частина людей, які не вважають себе українцями, просто перебувають, мають громадянство українське, але не вважають себе українцями. Немає значення походження, віросповідання, національність. Той, хто себе визнає українцем, є українцем.
Я дякую вам.
Дякую.
Це був голова Всеукраїнської асоціації музеїв пан Сергій Кролевець. На все добре.
До побачення.